Писанки унікальний прадавній звичай нашого народу, який з часом перетворився у мистецтво. Писанка це пташине яйце, прикрашене різноманітним орнаментом, що наноситься фарбою або воском за допомогою пір'їни, стеблинки, а іноді навіть пальцями. Кожен колір та візерунок мають особливе значення. Вік писанки дуже поважний. Орнаменти знайдених давніх писанок схожі на візерунки часів трипільської культури. Вдавнину вірили, що писанки оберігають від хвороб та усякого лиха. Їх клали у зерно, щоб ліпше зберігалося, у вулик, щоб краще роїлися бджоли. Дарували писанки із побажаннями краси, здоров'я, доброго врожаю. В Україні є музей писанкового розпису. Це наше. Ну, сьогодні зробити великоднє дерево. І перше, що нам потрібно з вами зробити, це вирізати 5 ось таких ось. Яєчок з білого картону. Зробити в них отвори для стрічок, щоб почепити на наше дерево великоднє, підготувати фарби, воду та пензлики. Почнімо працювати. Ми зробимо з вами 5 видів прикрашання яєць. Нас буде крашанка, писанка, мальованка, крапанка та трав'янка. Давайте почнемо працювати. Крашенка це яйця, які розфарбовані просто в однотонний колір. Вони можуть бути різнокольорові. Тому ми візьмемо одне наше яєчко. Будь-яку фарбу, яка вам подобається колір, та почнемо розфарбовувати. Це і такі яйця і називають крашенками, бо вони пофарбовані в один єдиний колір. Я візьму червоний. Їх зафарбую червоним кольором. Подивіться, ось таке яєчко в мене вийшло, відкладаємо його в сторону, для того, щоб воно просохло, і беремо наступне яйце. Ми з вами затонуємо одразу три яєчки, бо на крапанку, на мальованку та на писанку потрібно вже якийсь тон, щоб вони вже були пофарбовані, а потім ми їх допрацюємо. Тому наступні три яйця ми просто також розфарбовуємо. Фарбували наші три яєчки. У нас залишилось одне яйце, це в нас буде трав'янка. Що таке трав'янка? Яке слово вам нагадую, коли я кажу трав'янка? Трава, правильно, брали якісь перші листочки, які вже з'явилися, або перші квіточки, або травку, накладали на яєчко, добре зав'язували нитку і фарбували це яєчко. Таким чином утворювався такий візеруночок. Давайте ми ж з вами зробимо. У мене ось такі листочки, бачите, я їх ось так накладаю на яєчко. І тепер потрібно дуже-дуже обережно розфарбувати. Тобто я листочок цей тримаю для того, щоб він не з'їхав. Після того, як ми зафарбували, ми знімаємо наші листочки, і в нас утворюється малюночок. Ось такий малюнок в нас вийшов, від цього і пішла назва такого яєчка трав'янка. Відкладаємо в сторону. У нас вже готово два яєчка це крашенка та трав'янка. І повертаємося до наших яєць, які ми відклали, для того, щоб вони просохли. Беремо наше одне затоноване яйце. Ми будемо з вами робити мальованку. Мальованка від слова малювати. Тож потрібно на такому яєчку намалювати якесь зображення. Наприклад, квіточку або сонечку. Я взяла зеленого кольору і спробую зараз намалювати квітку. Малюнка в нас готова. Ось така квітка в мене вийшла. Відкладаємо, щоб вона висохла. Наступна буде крапанка. Крапанка від слова крапочки. Ми робимо прапочки з вами за допомогою іншої фарби та пензлика або ватної палички. крапанка відкладаємо в сторону і останнє, останнє яєчко це в нас була писанка. Для писанки нам знадобиться або олівець, або фломастер. Писанка від слова писати на яйці наче писали якісь візерунки. Тож ми з вами також спробуємо зробити візерунок. Бачите, я роблю лінії, зазвичай це просто лінії. Вони могли бути прямі або хвилясті, але ми ніби пишемо. Ми не малюємо нічого. Ось така писанка в нас вийшла. Тепер вам потрібно підготувати гілочку з дерева для того, щоб ми змогли зробити наше великоднє дерево. Так, беремо гілочку і е, прикрашаємо нашу гілочку нашими яєчками. На ярмарку можна було завжди знайти е, прикрашені яйця, бо, як ви бачили з відео, це не тільки символ свята. А це ще й такий оберіг. Тому майстри, які займалися цією справою, вони прикрашали яйця та виставляли на продаж свій товар. Отже, які ми з вами види яєць зробили. Це в нас мальованка, бо ми малювали. Це в нас крашанка, бо ми фарбували в один колір. Це в нас крапанка, бо ми ставили крапочки. Трав'янка від слова, від слова трава та писанка від слова писати, бо ми писали візерунок. Ось таке гарне дерево в нас вийшло. Працюйте з задоволенням, я вас чекаю на наступному занятті.